Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестицій. І сьогодні у нас буде короткий огляд по криптовалюті, а іменно по топ одинадцять криптовалют по капіталізації. І почнемо ми з біткоїна. А перш ніж розпочати, скажу, що сьогодні тридцять перше травня, а завтра перше червня. І завтра, першого червня, Huobi відкриває ринок у Гонконзі. Тобто Huobi Global оголосила про підготовку до запуску свого підрозділу в Гонконзі першого червня для користувачів у місті державі. Розширення відбудеться на тлі рішення регулятора цінних паперів Гонконгу, Комісії з цінних паперів та ф'ючерсів, дозволили роздрібну торгівлю криптовалютами після року потрясінь у секторі. А це означає, що завтра очікуємо памп по криптовалюті, або як мінімум поступове зростання ціни, тобто прийшов час стрімкого росту. І так, розпочнемо з біткоїна. Бачимо, що біткоін торгується в локальному трикутнику. Мій прогноз по спробі пробити лінію підтримки був одинадцятого травня, який я публікував у своєму телеграм-каналі. Пробиття лінії підтримки якби получилося, але ціна відскочила і пішла вверх. Потім пішов боковик і обратно пробиття лінії підтримки і поступове зростання ціни вверх. Але я не думаю, що лінія підтримки була пробита, так сказати, в повній мірі. Адже ціна на рівні двадцяти п'яти тисяч дев'ятсот торгувалася два рази, ну хай даже двадцяти шести тисяч. І в двох випадках ціна завжди йшла вверх. Це можна видаляти вже. І ставимо лінію глобального трикутника, глобального тренду вверх, там, де вона повинна бути. І тепер після двох невдалих спроб закріпитися в межах двадцяти шести тисяч, то тепер я очікую, що тим більше після завтрашнього відкриття Гонконгу ціна піде поступово аж до двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот, в межах двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот. Це мої чисто особисті очікування. І на основі цього я виставляю проміжну ціль в межах двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, це в най-, в найближчий час. Тобто буде зростання ціни після відкриття Гонконгу до двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот. Це як мінімум. З біткоїном на цьому все. Тепер переходимо до ефіріума. Ефіріум у нас теж торгується по локальному трикутнику, по нисходящому. Переносимо лінію тренду там, де вона повинна бути. Тут спроба пробиття лінії підтримки теж була два рази, але і не навіть три рази, але це таке собі незначне пробиття і те ж саме ціна піднімалася вверх. Тут теж я виставляю проміжну ціль в межах тисяча дев'ятсот до двох тисяч перед глобальним зростанням. По ефіріуму все, переходимо до B N B. По B N B схожа ситуація, що й на біткоїну. Це можна удаляти. Це теж було одинадцятого травня. Перший прогноз по пробиттю. Теж спроба одна, друга, але ціна зростала вверх. І знову ціна хоче пробити дану лінію підтримки. Але я думаю, завтра це все піде наверх. Переміщаємо лінію тренду там, де вона повинна бути. В найближчі два-три дні ми вийдемо з цього ось трикутника і піде поступове зростання ціни в межах триста двадцять шість. Далі переходимо до лайткоїну. По лайткоїну у нас теж цікава ситуація. Раніше я давав прогноз в Телеграмі зростання ціни до дев'яноста одного долара. Цей прогноз по досягненню в цілі в дев'яносто один долар був опублікований п'ятнадцятого травня в моєму телеграм-каналі. Ціль три в межах ста двох доларів за монету була визначена сімнадцятого травня. Але тут проміжних цілей я ставити не буду. Я думаю, якщо ми пройдемо ось цю білу лінію, то ціна поступово зросте в межах ста двох доларів за монету. На фоні халвінга по лайткоїну, я думаю, буде ціна стрімко рости. По лайткоїну все, тепер переходимо до Solana. По Solana теж була спроба пробиття тренду. Це можна видалити. І лінії підтримки. І це дещо вдалося. Я думаю, тут лонгістів трошки побрили. Але, як бачимо, все піде по ось цій червоній лінії, і я її переміщати сюди не буду. Але я думаю, це був хибний пробій. І бачимо, ціна поступово піднімається вверх. І я думаю, з першого червня вона ще піде вверх і закріпиться в межах ось цього великого глобального трикутника і піде до проміжної цілі у двадцять три п'ятдесят. Ідемо тепер до AVAX. По AVAX ми бачимо, що теж була попитка лінії пробою, але ціна стрімко пішла вверх і знову вернулася і торкається до лінії підтримки. Але завтра все піде наверх. І я думаю, ось тут треба виставити першу ціль в межах сімнадцяти сімдесяти восьми за монету. Якщо ми пройдемо ось цю білу лінію, то, я думаю, все піде наверх. Лінію тренду ми ставимо там, де вона повинна бути. Далі у нас на черзі Polkadot. На Polkadot у нас іде все стабільно. Оце все, що тут намальовано, я ще це позначав одинадцятого травня, ось отут. Це все було опубліковано в телеграм-каналі. З того дня дана монета торгувалася на рівні лінії підтримки. Я думаю, що з завтрашнього дня, тобто з першого червня, а даний випуск вийде третього червня, то ми вже за три дня, сьогодні тридцять перше травня, тобто вже за три дня ми побачимо, як ціна зросте і буде відповідати даній лінії зростання тренду. Тут ніяких цілей я визначати не буду, тут і так все видно. Переходимо до монети Matic або Polygon. По Matic я теж оце все малював одинадцятого травня. В Телеграмі є це все опубліковано. І ми бачимо, як тут ціна стрімко хоче вийти з даного трикутника, глобального трикутника. І якщо вона вийде, то, я думаю, першу ціль можна виставляти ось отут в межах одного долара. Що ми й зробимо. Все, ціль виставлена. Тепер переходимо до наступної монети. Це ікс ар пі. Проміжна ціль по ікс ар пі по Ripple була виставлена шістнадцятого травня, яка опубліковувалась теж у телеграм-каналі. І ціна все-таки досягла своєї мети аж двадцять восьмого травня. Тобто ми бачимо стрімке зростання, корекція і ще стрімке зростання. В локальному трикутнику все дуже швидко відбулося. Можна проміжну ціль видаляти. По ікс ар пі я наблюдаю фігуру перевернуту голову і плечі, а це означає, що ціна буде рости не тільки до нуль п'ятдесят п'ять центів за монету, а я думаю, що як мінімум ціль два в межах нуль кома шістдесят два центи за ікс ар пі. Далі переходимо до Cardano. По Cardano у нас теж цікава ситуація. Біла лінія була пробита двадцять восьмого травня і вже прогноз був даний мною двадцять дев'ятого травня в телеграм-каналі, що зростання буде в межах нуль тридцять дев'ять за Cardano. Бачимо, ціна скоригувалася. Я думаю, це все не випадковість, бо завтра відкривається в нас Гонконг, і я думаю, що ціна досягне даного рівня. Білу лінію можна прибрати. Тут ми трошки підкоригуємо ось так.
І ось так. Щоб у нас трикутник співпадав по лініям. І тепер в межах даного локального трикутника ми будемо очікувати зростання ціни до нуль тридцять дев'ять центів за монету Cardano. Тепер переходимо до T R X Tron. Tron у нас торгується у великому глобальному трикутнику. На протязі ось цього всього часу я тут ставив цілі, які були досягнуті по даній монеті. Все це опубліковувалось в моєму телеграм-каналі. Щас Tron підійшов до локального трикутника, такого маленького. Я думаю, в найближчі дні ми вийдемо з даного трикутника і підемо ось штурмувати ось оце, ось оцю зелену лінію, щоб далі вже просуватися до восьми центів за дану монету. Але це займе певний період часу. Поки що основна ціль вийти за межі даного трикутника вверх. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій. Підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей в ефірі.